Всім привіт! Ось я таку зробила красу, вона неймовірно гарна. Це прикраса зубчики. Схемочка не моя, із книжки. Але бісер просто шикарний, він такий мальований, писаний. Бісер він білий і мальований чорними ось такими смужками. Но краса вийшла неймовірна. Ось така красунечка виходить. Дивіться, я ближче. Бусини ці, вони взагалі дуже-дуже гарно переливаються. Ну, намисто воно шикарно вийшло, дуже гарно лягає на шиї, шикарно заокруглюється, ніжне до вечірньої сукні, просто буде неймовірно. Якщо маєте бажання замовити, замовляйте для себе. Контактні дані залишу в описі під відео, тож не вагайтеся, а замовляйте для себе ось таку красотулечку. Подивіться, який шикарний бісер. Він просто неймовірний, дуже-дуже гарно. Відео не передає того ефекту, яка прикраса вона взагалі в реальності. Дуже-дуже гарна, ніжна. Тож обов'язково для себе замовляйте ось таку красу.